Почалися три місяці літніх канікул, а потім до школи іти. І знову складне перед нами завдання, як весело їх провести. Наприклад, все світ скорити, і мумію теж, і Ейфеля вежу здолать. Тварину, яка не існує, знайти, і мавпу у душі скупать.
Гей!
Хвилю осідлать, створити світлячків, мозок Франкенштейна знайти.
Він тут!
Зловити до птаха, пофарбувати світ, до сказу сестру довести.
Фінеас!
От як багато нам треба зробити перед тим, як ми підемо в клас.
За мною, Фредді!
Дивіться нас, бо Фінеас і Ферб усе це зроблять для вас. Дивіться нас, бо Фінеас і Ферб усе це зроблять для вас.
Звичайно, ви знайомі із кумедними хлопцями із трикутними головами Фінесом і Фербом. І якщо вам цікаво спостерігати за їхніми нескінченними відкриттями, і якщо ви так само мрієте проводити свої літні канікули, обов'язково, обов'язково, обов'язково прочитайте книгу Ярослава Стельмаха «Mytkozavr з Юрківки» або «Химера лісового озера». Головні герої цієї повісті Митько і Сергійко дуже нагадують юних геніїв із популярного мультфільму. Ні, не хвилюйтесь, голови в наших хлопців не трикутні, а звичайні, круглі. А ось те, що всередині круглих голів Митька і Сергійка.
Вчитися не цікаво.
Шкільні завдання, нудота.
А ботанічка. Скоріше б літо.
Скоріше б літо.
Уявляєш собі ліс, а в лісі озеро, а поруч багаття і казанок з юшкою. І роби собі, що хочеш, хоч на голові стій, а кругом ні душі.
Пустіть нас до бабусі, будь ласка.
Пустіть нас до бабусі, будь ласка. Може бути краще за відпочинок там, у селі, злитися з природою після важкої праці.
Та їдьте вже.
Ура!
На хлопців чекають справжні пригоди. Коли на піщаному березі наші туристи-зоологи знайшли химерні сліди, а точніше сліди химери, канікули нарешті набули сенсу. Знайти чудовисько, сфотографувати його, щоб в школі всі помирали із заздрощів, а ботанічка нарешті визнала їх найкращими учнями.
А що ми тоді тільки вдвох до школи будемо ходити?
Чому це?
Е, ну, усі ж повмирають.
Наші хлопці справжні сміливці, інші б давно тікали від того озера, а наші чергують вдень і вночі, озброєні знаннями, тому що знання – сила. Дев'ять книг із зоології за тиждень, а чудовисько вони переможуть і справжній подвиг здійснять, врятують утопаючого, а скільки нового дізнаються. І, о диво, стане шкільна ботанічка Іриною Семенівною. Однозначно, книгу Ярослава Стельмаха варто прочитати. Написано легко, з гумором, по-доброму. Скоріше б канікули, стільки треба встигнути.